До інших тем. Велике задоволення приносять нові книги, які надходять до бібліотеки. Це різноманітна література – історична, художня, дитяча та підліткова. Новинки краєзнавчої літератури, цікаві та яскраві твори українських і світових письменників. Цього разу книги подаровані читачами Центральній міській бібліотеці міста Горішні Плавні.
Книжкові полички Центральної міської бібліотеки Горішніх Плавнів вчергове поповнились новими виданнями. Нові книги в бібліотеці – радість для всіх – і бібліотекарів, і читачів. Адже кожна нова книга – це завжди подія та нове знайомство, нові герої, нові імена.
Хочу подякувати всім жителям міста, які мають бажання постійно нам дарувати книги. І дарують дуже класні, сучасні книги, особливо дитячі. Ну, в цей квартал не попали, ми не можемо вам показати, але взагалі у нас дуже багато книг, які нам дарують наші користувачі, особливо дитячі, цікаві, нові, сучасні, яскраві. І хочу їм за це дуже-дуже подякувати. Бо це дуже класно і приємно, і воно цікаво користується попитом. Я хочу вас завірити, що вони всі ваші книги йдуть до читачів, і це дуже цікаво, і ще одне джерело надходжень до бібліотеки.
Яскраві, неймовірно цікаві видання на будь-який смак поповнили книжковий фонд міської бібліотеки примірниками чудових новинок вітчизняного та світового літературного життя, наголосила Олена Дудко, директорка Центральної бібліотечної системи міста Горішні Плавні.
Взагалі їх було шістдесят три, із них сім галузевих. Зараз ми бачимо невелику кількість, тому що книги на руках у наших читачів.
Нові книги вже знайшли місця на поличках і з нетерпінням чекають на зустріч зі своїми читачами. Художня проза українська та зарубіжна, історичні романи і фентезі, романи про кохання – тут розмаїття на будь-який смак.
Світлана Талан, вона удостоєна нагороди і звання «Золота письменниця України». Це авторка, яка, ну, пише про життя. Життя, любов, її герої завжди чесні, справедливі, порядні, ну і з чим їм <laughs> випадає зустрічатися в нашому житті. Тобто кілька книг цього автора завжди вони у нас не залишаються на полочках книжкових, їх завжди розбирають. «Фортеця для серця», Олена Пічорна, володарка премії Олеся Гончара. Вона також увірвалась у літературний світ у дві тисячі дванадцятому році, і з того часу ті, хто хоч раз читав її твір, будуть його шу-, їх шукати на полицях нашої бібліотеки.
Що може бути цікавішим за її величність історію? Тільки історія, про яку розповідають цікаво, небайдуже та неупереджено. Саме так, як це робить Валентин Чемерис у фортеці на Борисфені.
Тут він коротенько розповідає про час тисяча шістсот тридцять п'ятого року, Події, які передували визвольній боротьбі уже Богдана Хмельницького зі шляхтою. Тобто, що вони робили, як вони воювали, як вони боронили свою землю, і на той період їм просто зрада не дала отримати перемогу. Будь ласка.
Пані Олена звернула увагу на книгу Сергія Дзюби «Заборонений» про історію життя і боротьби Василя Стуса.
Дівчина, яка займається і пише роботу дослідницьку про життя Стуса, волею, волею долі стає медичним працівником. І їй доводиться працювати і допомагати жінці вже літній, яка була в свій час полковником ка де бе і яка особливо знала Василя Стуса, яка з ним, ну, скажімо так, працювала. І е, от ця полковниця розповідає про те, що вона бачила, яким вона знала Василя Стуса, через що йому проходилось, прийшлось пройти. Тобто це те, що я називаю бачила на власні очі.
Кілька літературних альманахів подарувала Вероніка Журавель, керівниця літературної студії «Слово» клубу, що діє у міській бібліотеці Горішніх Плавнів.
Олександрійський маяк. Це єдине видання Кіровоградщини, але оскільки зараз не так багато є літературних журналів, тут є твори не тільки Кіровоградщини, але й Київщини, Чернігівщини, тобто певної частини України авторів. Тут є літературно-мистецький альманах «Русалчин сон», також вона нам подарувала твори сучасні, сучасних авторів. Є «Люмінатор», такий всеукраїнський журнал.
Пані Олена розповіла про книжкові новинки, які будуть цікаві наймолодшим читачам, підліткам.
Є книги для дітей-підлітків. Ну, тут, я думаю, Люк Бессон, Артур і Мініпути. Це для всіх, хто любить фентезі дітей, вони це знають, це бестселер. І по ньому вже зняли фільм, і ви бачите, навіть ці мультяшні герої тут в якості ілюстрації. Цікаво тим, хто любить таку літературу, діти це в захваті від цієї книги, тому я думаю, це їм буде цікаво. Для підлітків у нас є книга «Усе, що я хочу на Різдво». Це перше кохання, перші сподівання, перші мрії. Ну, для підлітків це, я думаю, буде завжди цікаво.
А ще цікавий подарунок.
Людина, яка принесла ці пазли, захотіла залишитись невідомою. Вони просто сказали, ми вам даруємо, ми не хочемо ніякого піару, але хай вони вибачать, я не піарю їх ім'я, бо не знаю, але я хочу зараз при нагоді просто подякувати за те, що ви зробили такий класний подарунок.
Неабияке задоволення приносять нові книги, коли надходять у бібліотеку. Шановні любителі книги, беріть, читайте і насолоджуйтесь.